І що таке той твій Мавчин Великдень? Це типу як Купала?
Може здатися, що вони схожі, бо Мавчин Великдень – це також літнє свято, що має дохристиянське коріння, але сенс все ж відрізняється.
Ну і в чому різниця?
Взагалі, Мавчин Великдень має більш популярну назву – Русалчин Великдень. Це день, коли русалки можуть виходити з води, мавки можуть приходити до людей, і вся нечисть збирається святкувати початок літа.
Тобто Мавчин чи Русалчин Великдень припадає на перші числа червня, так?
Майже так. Мавчин Великдень припадає на четвер на зеленому тижні.
А зелений.
А зелений тиждень – це тиждень після Трійці.
Ну, припустимо, мавки, русалки і всі інші існують. То як тоді від них захиститися?
Здавна люди прикрашали свої будинки в'язочками трав, зокрема полину, тому що вірили, що він рятує від нечистої сили. І навіть казали, що не можна працювати в полі, бо десь там можуть ховатись русалки і мавки.
Ой, ладно, ну зустріну, і що вона мені зробить?
Залоскоче. До смерті. Для того, щоб задобрити нечисть, люди часто носили їм всякі подарунки, сорочки, прикраси, хліб.
А якщо зустріну справжню русалку, що тоді?
Тоді тобі треба знати правильну відповідь на всього одне питання: полин чи петрушка?
Ти питаєш, що мені смачніше? Ну, петрушка.